Вітаю на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. А зв'язком підключаємо зараз заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука. Пане Денисе, якщо ви нас чуєте, бачите, вітання вам.
Вітаю вас.
Вже ми традиційно з вами зустрічаємося і говоримо про основне і, звичайно, для української держави, можливо, найголовніше, про хліб. Чи змінилися зараз дані по загальному валовому збору зернових? І далі підемо вже за питаннями.
Ну так, на сьогоднішній день вже намолочено порядка 40 мільйонів тонн зернових олійних культур. Тут вже рахуються як і ранні зернові, так і пізні зернові культури, тому що по факту не було ніякого такого великої перерви між збиранням ранніх і пізніх, тому що сонячна погода, яка трималася останні кілька місяців, призвела до того, що зернові і олійні швидко, скажімо так, під дією сонця псувалися, і потрібно було одразу приступати до косіння кукурудзи, і сої, і соняшнику. І цей процес зараз відбувається паралельно ще із посівом озимих культур. Тому, в принципі, якщо дивитися по ранній зерновій групі, результати непогані, втрати близько 5% через погоду, але більша ситуація катастрофічніша буде з пізніми зерновими, такими як кукурудза, соя, соняшник, більшою мірою кукурудза, тому що дійсно втрати були колосальні, пік цвітіння, липень місяць, припала найвища температура і на поверхні, і на поверхні ґрунту, і взагалі тепловий режим такий був досить високий, тому втрати можуть бути по кукурудзі порівняно з минулим роком 8-10 мільйонів мінус, а нагадаю, минулого року зібрали порядка 33 мільйонів. Що стосується внутрішнього ринку забезпечення, то в принципі внутрішній ринок буде забезпечений по зерновій групі, тому що все рівно цього буде більше ніж достатньо для продовольчої безпеки. По пшениці зорієнтувалися ми по збору 21,8 мільйонів тонн, при річному споживанні 5-6 мільйонів, тобто, самі розумієте, цього буде достатньо, все інше буде спрямовуватися на експортні ринки. По пшениці десь орієнтуємося на маркетинговий рік порядка 16 мільйонів тонн продати.
Пане Денисе, отже, з хлібом, з зерном ми будемо, з хлібом ми будемо, яка буде його вартість, яка буде ціна? Акцизи на пальне введені, так вони будуть поступово введені для всіх сільськогосподарських підприємств до певного часу, там, до 2028 року. А зараз сезонне очікуємо здорожчання продуктів. Прогнозовано, наскільки може подорожати хліб і основна група споживання нашими громадянами.
Якщо дивитися в цілому на хліб, то собівартості виробництва хлібобулочних виробів пшениця становить не більше 20%, є інші фактори, які впливають на собівартість, так само, як ви сказали, паливно-мастильні матеріали в контексті третього року війни і ударів ворогу по критичній інфраструктурі, тепловій генерації, освітлення.
Це більше складова в формуванні ціни на продукцію, тому що використовуються альтернативи види енергетики, і дійсно вже протягом 2024 року хліб здорожчав більше вже як на 14%. Тенденція така, що через інфляцію, співвідношення курсу гривні до долара, а в бюджеті на 25 рік долар закладений в 45 гривень, самі розумієте, що не підняття цін на продукти харчування відбутися не може, враховуючи, що велика кількість хлібзаводів свої комплектуючі купують за валюту, те, що потрібно, ну, скажімо так, для роботи підприємств. Тому найближчий час ми будемо спостерігати ріст хліба, там осінньо-зимовий період кожного місяця може додавати плюс 3-4%.
Дякую, хоча, звичайно, не дуже радісна картина. В зв'язку з зміною кліматичних умов для вирощування сільськогосподарських культур, я знаю, що Всеукраїнська аграрна рада є потужним гравцем на законодавчому полі, просуваючи ідею меліорації, власне, там, поливних полів, і ви опікуєтесь фактично, дякуємо, що ви опікуєтеся цією проблемою. Чи є тут подвижки якісь з урахуванням того, що це спекотне літо показало, наскільки у нас, можуть бути втрати в сільському господарстві?
Ну, на жаль, жодних зрушень стосовно передачі меліоративних систем, які будуть на балансі в об'єднанні водокористувачів, на жаль, не відбулося. Ситуація також продовжує гальмуватися від Міністерства екології, тому що по закону Міністерство екології мало передати їх на баланс до Мінагрополітики, вже Мінагрополітики має передати їх на об'єднання водокористувачів. Це, на жаль, проблема залишається невирішеною, і це дійсно призводить до того, що ситуація з покращенням розбудови, ремонту, запуску нових меліоративних систем залишається незмінною, і це дійсно в період, коли так важко і тяжко в контексті погодних умов через посуху, такі подвиги, скажімо так, які б дали можливість краще залучати людей, вкладати кошти в меліорацію, він, на жаль, поки що не відбувається.
Будемо сподіватися, що нові очільники міністерств, як Мінприродресурсів і Міністерства агрополітики, змінять ситуацію на краще і зрозуміють, що на сьогоднішній день в системі цих споруд меліоративних і взагалі можна туди залучити велику кількість людей, які будуть працювати.
Так.
Таким чином, трошки безробіття відсоток зменшимо. Наостанок питання, яке надзвичайно важливе для нас в плані експорту. Недавно росіяни обстріляли наші кораблі у Чорноморській акваторії, зерновози.
Чи зміниться зараз ситуація, чи зможемо ми все ж таки і далі безпечно використовувати цей водний транспортний коридор для того, щоб не зривати поставки сільськогосподарської продукції, зерна, кукурузи і інших товарів сільськогосподарського виробництва своїм контрактерам за кордоном, тим паче, що таким чином ми отримуємо валюту в державу?
Ну, дійсно, завдяки Збройним силам України вдалося налагодити гуманітарний коридор через порти Великої Одеси. Минулий маркетинговий рік вдалося експортувати більше ніж 43,5 мільйони тонн. І, звичайно, вже перші, скажімо, місяці нового маркетингового року теж продемонстрували ефективність цього коридору, тому що відвантажено більше 8,5 мільйонів тонн зернових культур. І такі удари, які здійснює Росія по цивільних суднах, комерційних суднах, які заходять в порти Великої Одеси, а вона, звісно, покликана на те, щоб злякати, припинити постачання кораблів, які могли б відвантажувати українську продукцію, але Збройні сили України роблять все можливе для того, щоб убезпечити і захистити ці кораблі. Ви знаєте, діє і страхування, яке поширюється в межах територіальних вод України для того, щоб в разі будь-яких таких подібних ситуацій мали можливість компенсувати. Ну і всі перемовини, які ведуться на міжнародному рівні, вони стосуються того, що якщо світ і надалі хоче отримувати продукти харчування, зокрема там зернову групу, олійну групу, вони мають більш детальніше, уважніше ставитись до безпеки в Україні, надавати нам всі необхідні засоби захисту, як на воді, так і в повітрі, для того, щоб убезпечити комерційні судна, які розповсюджують українське продовольство по світу. Тому я думаю, що з цього буде зроблені висновки не тільки Україною, а Україна, в принципі, робить все можливе, але й міжнародною спільнотою. І дуже важливо дійсно, щоб постачання кораблів до портів Великої Одеси не було призупинено, тому що Росія на це дуже сильно сподівається.
Пане Денисе, я вам щиро вдячна за коментарі, як завжди, інформативно, насичено, лаконічно. Принагідно запрошую до нас в студію, будуть приводи поспілкуватися. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язково. І розповсюджуйте це відео в соцмережах. Обов'язково побачимося на хвилі «Інтервізор».